Всім привіт, любі малята, хлопчики, дівчата. Блять, п'ятий раз пытаюсь записать. Интернет глючит, висит, короче. Сергей Костыра, блогер, розказує. Т Ц К пробило дно, не дно, не дно, а у них барзометр нахуй, видно, зашкалил. М, крепко. Киевская Т Ц К. Приезжает туда командир розвідки Ротан Криліцький за поповненням особового складу. Київська Т Ц К? Сейчас охуеете. Угу. Показує йому типа прескуранта. <laughs> За каждого бійця вісім тисяч баксів. Да, вам не почулось нахуй. Нет, хочешь, щоб мы освободили тридцять штук баксів. Ви, суки, там, е, я не знаю, якої борзоти обожрались, а? От мені тепер інтересно, жінок, які в Вінниці, да, біля Т Ц К, їм дають восьмірим жінкам дають від п'яти до восьми років за те, що вони борються за своїх чоловіків і за своїх синів. А цим підарасам, які отам, блядь, прейскурант виставили, ніхуя. Я хочу звернутися до НАБУ. А ви не хочете провести провірочку там, ні? М. Там теж можна настриг, настригти стільки бабок і віддати нашим хлопцям на закупівлю дронів. Бо я дивлюся, у нас якось е, уже Т Ц К, ну, реально о- о- охуели, оборзели, борзометри зашкалили. Я ще сиділа, слухала, я, ну, у мене був шок. Люди, ну просто шок. І смішно, і грішно. Було б смішно, якби не було грішно. Ви мені пишете: "Не матюкайся", ідіть нахуй, бо мене вже, блядь, е, отут, понімаєте, ну просто розриває нахуй. У них статус військового. Який, сука, Т Ц К імеє право називати себе військовим? Він що, десь воював? Він захищав країну? Чи у нього є якісь заслуги перед країною? Які нахуй заслуги, коли вони стрижуть бабки такі, що просто піздець, і оформляють дома, квартири на свою рідню? Ну, скільки ще можна, блядь, мовчать? От скажіть, пожалуйста, люди. Ви як обезьяны. Не бачу, не чую, мовчу. Вот так і ви. Може, досить вже, може, досить уже.